Захист української автентичності. До Міжнародного дня охорони нематеріальної культурної спадщини представники громад різних регіонів, в тому числі із прифронтових, приїхали сьогодні до Хмельницького на всеукраїнський симпозіум.
16 областей будуть представляти свої елементи нематеріальної культурної спадщини. Особливо ми дали перевагу для прифронтових зон і ті, які були в окупації, і, слава Богу, зараз вони вже на мирній території, відносно мирній території.
Обговорили питання культурної спадщини, зокрема і нематеріальної, адже кожен регіон має свою родзинку, яка притаманна лише йому. Це елементи єдині на весь світ.
Хмельниччина в розрізі усіх регіонів багата на ці здобутки, починаючи з одного з українських видів мистецтва, самчиківського розпису. І не забуваємо про шепетівські балади, ізяславські пісні. Якщо говоримо про нематеріальну спадщину, ще не можемо не згадати з Антонінської громади вареники з піском. Дуже важливо згадати сьогодні і про вишивку, яка різниця, але прекрасна по-своєму з кожного регіону, з кожного куточку нашої області. Ну і, звичайно, зіньківська ковбаса та хліб, який має вагу 5-6 кілограмів.
Загалом нематеріальна культурна спадщина – це те, що нас оточує, це наше життя. Одні елементи можуть жити та передаватися з покоління в покоління, інші потребують додаткової охорони.
Нематеріальна спадщина, вона має подвійну ознаку. З одного боку, вона дуже сильно вразлива, вона вражає, тому що це люди, це їхнє життя, це оточуюче середовище. З іншого боку, це джерело стійкості, вона надає стійкості людині, вона допомагає вижити. Дуже багато спадщини пов'язане з природним середовищем, і воно руйнується. До національного переліку як Луганська область, так і Донецька внесли низку елементів до інвентарю, який потребує термінової охорони. І вони таким чином задекларували ту обставину, що ці елементи є частиною української культури, що ці громади є спільними з українською культурою, і це дуже важливо.
Наразі до національного переліку включено 106 елементів з різних куточків України. Від Хмельниччини там є самчиківський розпис, ба більше, в області ведеться і власний перелік, поки він налічує понад 13 елементів, втім його планують ще розширити.
Ми працюємо над подачею ще 4 елементів. Це толока. Ми будемо ініціаторами першими подати всеукраїнську толоку. Хмельниччина буде основою. І далі до нас будуть доєднуватись інші області, теж будуть подавати свою толоку. Зіньківський хліб ми хотіли би в національний перелік передати, чорна зіньківська ковбаса і зіньківська вишивка.
Також на симпозіумі представили новий обласний проект, який сприятиме популяризації Хмельниччини. До вподоби він стане гурманам та поціновувачам української старовинної кухні.
Проект, який ми розпочали, це Створення бренду «Подільська кухня». Велика команда працює над тим, аби зібрати у всіх куточків нашої області старовинні рецепти, узагальнити їх у єдиний реєстр, який ляже в наш архів фондами збереження, і в подальшому будемо через освіту асимілювати ці рецепти в нашу гастрономію, створюючи тим самим таке розуміння, як гастрономічний туризм.
Тому питання охорони, розвитку, популяризації української культурної спадщини вкрай важливе, особливо зараз, коли ворог намагається знищити усе, що притаманне лише українцям.
Навпаки, маємо працювати над тим, щоб зміцнити збереження, зміцнити існування подальше нашої культури, поширити її на весь світ, щоб весь світ знав, що таке українська культура, закарбувати її у віках.
І ці речі треба максимально актуалізувати і долати за їхньою допомогою комплекс меншовартості, розвивати, охороняти, обговорювати, шукати нові унікальні речі заради того, аби доводити свою іншість, свою унікальність, свою прогресивність і заради того, аби в результаті цієї екзистенційної війни переміг саме український світ.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.